Начальник ОВА Андрій Райкович підписав меморандум про другий етап співпраці з USAID «DOBRE». На Кіровоградщині програма працює вже 6 років і реалізується в 8 громадах. На новому етапі в програмі 6 громад Кіровоградщини – Компаніївська, Помічнянська, Новоукраїнська, Новопразька, Знам`янська та Приютівська. Програма спрямована на економічний і соціальний розвиток територій, екстрене реагування на виклики, пов'язані з військовою агресією Росії. Жителі Олександрійської громади сплатять понад 14 тисяч гривень штрафів за адмінпорушення. Таке рішення прийняли 10 травня члени адмінкомісії при міськраді. Присутні розглянули 27 протоколів, складених працівниками муніципальної безпеки та Нацполіції на жителів Олександрії, Головківки та Марто-Іванівки. Йшлося про порушення правил благоустрою, торгівлі на ринках та торгівлі алкогольними напоями, зокрема їх продаж неповнолітнім. Прес-служба міської ради повідомляє про новий рейс на автобусному маршруті номер 11. В тестовому режимі з 15 по 21 травня включно на автобусному маршруті номер 11 запроваджується виконання рейсів з вулиці Весняної, починаючи з 6:40, останній рейс о 18:00, від 14-го мікрорайону перший рейс о 7:15, останній о 18:40. Повний графік та позначення пільгових рейсів на сторінці міськради. При достатньому пасажиропотоці даний графік буде виконуватися на постійній основі. В Олександрії показали виставу до Дня матері та Дня сім'ї. 10 травня відбулася вистава «Моїй мамі 100 років» від Кропивницького академічного драматичного театру. До театру разом із сім'ями були запрошені матері загиблих героїв, волонтери, багатодітні матері, батьки-вихователі, представники громадських організацій та активні родини громади. На глядачів чекав зворушливий сюжет про жінку, матір кохану, яка святкує свій сторічний ювілей. Хто прийшов на її день народження і чи вдалося свято, про це дізналися присутні під час перегляду вистави. 13 травня до Міжнародного дня сім'ї у театральному сквері відбудеться захід для усієї родини. Початок о 14-й. Вхід вільний. Кошти, зібрані під час заходу, будуть направлені на потреби Збройних сил України. На Кіровоградщині троє чоловіків наловили риби під час нересту на 493 тисячі штрафу. На водосховищі Бешка біля села Світлопілля в Олександрійському районі інспектори Кіровоградського рибоохоронного патруля виявили трьох громадян, які ловили рибу з гумового човна п'ятьма сітками загальною довжиною 390 метрів. Порушники виловили риби загальною вагою близько 80 кілограмів.